У світі, де сила волі та міць ніндзя визначали долю цілих націй, існувала легенда. Легенда про жінку, чия сила була здатна руйнувати гори і зцілювати найглибші рани. Її ім'я Цунаде. Вона була не просто ніндзя, а прямим нащадком першого Хокаге Хаширами Сенджу, володіла його унікальною генетичною спадщиною та волею вогню. Її історія – це шлях від безтурботної дівчинки до п'ятого Хокаге, що пережила найтяжчі втрати та віднайшла в собі сили, щоб захистити своє селище. Цунаде народилася у Конохагакуре, селищі, прихованому в листі, невдовзі після його заснування. Її дідом був сам Хаширама Сенджу, перший Хокаге, а бабусею – Міто Узумакі, перша джінчурікі Дев'ятихвостого. З самого дитинства Цунаде була оточена повагою та шаною, але її характер був далекий від спокійної аристократії. Вона була життєрадісною, іноді зухвалою, але завжди сповненою любові та почуття справедливості. Вже в юному віці вона продемонструвала неймовірний талант до нінджутсу, поєднуючи неймовірну фізичну силу з вродженими здібностями до медичних технік. На відміну від багатьох своїх однолітків, Цунаде не прагнула лише битися. Вона захоплювалася мистецтвом лікування, черпаючи натхнення у своєї бабусі Міто. Вона розуміла, що справжня сила ніндзя полягає не лише у завданні шкоди, а й у здатності рятувати життя. Її талант був настільки видатним, що навіть її дідусь Хаширама, спостерігаючи за нею, не міг стримати усмішки, називаючи її дитиною, яка перевершить мене. Зростаючи, Цунаде сформувала команду з двома хлопцями, які згодом стали такими ж легендарними, як і вона сама. Це були Орочимару, геніальний, але надто амбітний юнак, і Джирайя, гуморист, який таємно був закоханий у Цунаде. Під керівництвом третього Хокаге Хірузена Сарутобі ця команда, відома як команда Хірузена, стала непереможною. Цунаде була серцем цієї команди. Її колосальна фізична сила, що дозволяла їй одним ударом розтрощити землю, поєднувалася з її медичними знаннями. Вона не лише була потужним бійцем, а й медиком, здатним миттєво зцілити своїх товаришів. Її унікальна техніка відродження була втіленням її волі до життя, дозволяючи їй регенерувати навіть найважчі травми.
Перша велика війна шинобі, а згодом і друга, стали для Цунаде суворим випробуванням. Її команда, що вже стала відомою як легендарні Санніни, названі так лідером Амегакуре Ханзо Саламандрою за їхню видатну силу, була на передовій. Цунаде була незамінною, її медичні навички врятували тисячі життів, і вона стала символом надії для всіх поранених. Проте війна принесла їй і невимовний біль. Її молодший брат Навакі, який мріяв стати Хокаге, загинув під час однієї з місій. Цунаде намагалася врятувати його, але не змогла. Ця трагедія завдала їй глибокого удару, але вона знайшла сили жити далі, в першу чергу завдяки підтримці свого коханого Дана Като. Дан був талановитим шинобі, який поділяв її мрії про створення медичного корпусу, здатного рятувати життя на полі бою. Здавалося, Цунаде знайшла новий сенс життя. Але доля була жорстокою. Дан також загинув на місії, і цього разу Цунаде не змогла врятувати його навіть своїми медичними навичками. Ця друга втрата була для неї нестерпною. Вона не тільки втратила коханого, але й віру у свої здібності як ніндзя-медика. Вона звинуватила себе, що, незважаючи на всю свою силу, не змогла врятувати найдорожчих людей. Ця травма породила в ній фобію, хемофобію, страх крові, що здавалося іронічним для одного з найвидатніших медиків в історії. Після смерті Дана Цунаде відмовилася від шляху ніндзя. Вона покинула Коноху, забравши з собою лише Шізуне, племінницю Дана, яка стала її ученицею та вірною супутницею. Цунаде почала життя, наповнене азартними іграми, алкоголем та постійними переїздами. Її репутація азартного гравця, який завжди програє, стала відомою у всьому світі шинобі. Вона ховалася від своїх спогадів, від свого минулого, від самої себе. Її глибокі медичні знання та величезна сила були приховані під маскою безтурботності та байдужості. Вона уникала будь-яких контактів зі старими друзями. Джирайя, який ніколи не забував про неї, намагався її знайти та переконати повернутися. Проте Цунаде була занадто занурена у свій біль, щоб прислухатися до нього. Вона вірила, що більше ніколи не зможе стати справжнім ніндзя, а тим паче Хокаге, тим, ким мріяли бути її брат і Дан. Крах її світу, а також можливість повернутися до нього, настав, коли Орочимару, її колишній товариш, повернувся і смертельно поранив третього Хокаге. Коноха потребувала нового лідера. Джирайя разом з Наруто Узумакі вирушили на пошуки Цунаде, аби переконати її зайняти пост п'ятого Хокаге.
Цунаде спочатку відмовилася. Вона не вірила, що зможе знову стати частиною того світу, який приніс їй стільки болю. Вона відкрито заявила, що шлях Хокаге – це безглузда мрія, що веде лише до смерті. Це зачепило Наруто, який мріяв стати Хокаге, і він кинув їй виклик. Їхній короткий, але емоційний бій став поворотним моментом для Цунаде. Наруто продемонстрував не лише силу, а й неймовірну силу духу. Коли він використав техніку Расенган, дзюцу, яке створив четвертий Хокаге, Цунаде побачила в ньому щось знайоме. Вона побачила в ньому Навакі та Дана. Вона побачила в ньому їхню незламну волю та мрію про майбутнє. Наруто не здавався, навіть коли був на межі виснаження. Він був живим втіленням волі вогню, тієї спадщини, яку Цунаде втратила. Коли вона побачила, що Наруто готовий померти, щоб захистити своїх друзів, що він готовий йти до кінця заради своєї мрії, її серце розтануло. Вона згадала свої власні мрії, мрії Навакі та Дана. Вона зрозуміла, що втеча від болю лише поглиблює його. Цунаде повернулася до Конохи. Її фобія перед кров'ю, яка здавалася нездоланною, зникла, коли вона стала свідком бою з Орочімару. Вона стала обличчям надії для свого селища. Вона не лише прийняла на себе обов'язки Хокаге, але й стала справжньою лідеркою. Як п'ятий Хокаге, Цунаде внесла величезні зміни. Вона відновила та розширила медичний корпус, виконавши мрію Дана. Вона запровадила нові правила, які зобов'язували кожну команду шинобі мати хоча б одного медичного ніндзя, щоб мінімізувати втрати. Її лідерство було суворим, але справедливим. Вона була матір'ю для всього селища, захищаючи його будь-якою ціною. Протягом свого правління вона зіткнулася з багатьма викликами від діяльності Орочімару та Акацукі до атаки Пейна на Коноху. Кожен раз, коли Коноха була під загрозою, Цунаде демонструвала не лише свою фізичну силу, але й силу духу. Коли Пейн атакував Коноху, вона врятувала життя сотень жителів, використовуючи свою техніку «Божественна регенерація». Це виснажило її до межі, але вона не здалася, доки не побачила, що її селище в безпеці. Історія Цунаде – це історія про подолання болю, про повернення до життя після глибокої втрати. Вона навчила, що справжня сила полягає не лише у м'язах, а й у вмінні зцілювати як тіло, так і душу.
Її шлях – це шлях від безтурботної принцеси до мудрого лідера, який не боїться йти на ризик заради інших. Вона відновила медичне ніндзюцу, вона зберегла Коноху, вона надихнула нове покоління. Цунаде не лише захистила спадщину свого діда, а й створила свою власну. Її ім'я стало синонімом надії, стійкості та незламної волі. Вона була і залишається однією з найвидатніших фігур у світі Наруто, легендою, чия історія відлунює у кожному шинобі, який прагне захистити тих, кого любить. Цунаде – це символ витривалості та відновлення. Її життя є яскравим прикладом того, як людина може пережити найглибші трагедії та знайти в собі сили, щоб не просто жити далі, а й стати ще сильнішою. Вона не просто Хокаге, вона хранителька пам'яті, що живе в серцях Наруто, Сакури та всіх, кого вона надихнула. Її історія – це справжня воля вогню, яка ніколи не згасає.